Заняття з криміналістики для студентів економіко-правового інституту пройшло в науково дослідному експертно-кримінастичному центрі про МВС України в Херсонській області. Молодь отримала нагоду зсередини дізнатися, як працює експертна служба на практичному семінарі, влаштованому фахівцями-експертами. Продемонструвала роботу криміналістичного та вибухотехнічного відділів. Начальник сектору дослідження зброї, підполковник міліції Євген Герасимов розповів про особливості пересувної криміналістичної лабораторії. Передвижная криминалистическая лаборатория для простыми словами, скажем для обычного человека, это большой криминалистический чемодан на колесах. То есть здесь есть э, оборудование, э, там, криминалистическое, обычное оборудование, вплоть до банальных лопат, пилы, там, лома, кусачек огромных, защитные костюмы. Вибухотехнічний відділ не залишив байдужими насамперед хлопців, адже після демонстрації обладнання, з яким працюють експерти, відділу студентам показали роботу спеціаліста на практиці. Ви зараз бачите роботу маніпулятора, який дозволяє дистанційно, не руками брати зарядки військова, а нісні його на удалення. Другий номер, як бачите, допомагає йому протяжки проводок за э, соперных проводов СТП-2. Крім цього, виконуючи обов'язки начальника вибухотехнічного відділу майор міліції Андрій Покошалов зазначив, що заняття було спрямоване насамперед на те, аби майбутнім фахівцям наочно показати шляхи обезпечення як себе, так і громадян у надзвичайних ситуаціях. Основні питання, які ми хочемо освітити на таких заняттях, це питання лічної безпасності, евакуації людей, об'яснення доведення до відома людей, е, значить, необхідність проведення цих міроприятій. Которая касається евакуації. Ну, як показ показують останні случаи, люди в принципі розуміють, нормально реагують на команди старшого, хто знаходиться на місці присутності. Тобто інформація доходить нормально. Випускники економіка правового інституту часто поповнюють ряди правоохоронних органів, зокрема експертної служби. А тому досвід отримання на подібних практичних заняттях без сумніву є безцінним. Большой положительный опыт для того, чтобы те теоретические знания, которые мы даем студентам, непосредственно, они закреплялись практически. Потому что одно дело на учебник, этот студент получает по учебнику какую-то информацию, другое дело, когда он непосредственно выходит, как мы сейчас будем, на место происшествия, где непосредственно практические работники показывают, как обращаться с оружием, как обращаться с слезами на месте происшествия, как их изымать, как правильно упаковывать. Мы изучаем криминалистику в институте. Здесь получаем практические навыки, смотрим, как это все происходит, как все оформляется, делается, проводятся экспертизы, изымаются, ну вообще проходит досмотр места происшествия. Нам это все очень нравится, очень интересно. Начальник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Про МВС, полковник міліції Ігор Ігнатів, підсумував проведене заняття і зазначив, що подібні практичні семінари за участі студентів будуть регулярно проводитися і в подальшому. Я сподіваюся, що ці заняття були проведені успішно. І наші експерти, ісследователі і студенти увидели, чим займаються експерти і наше технічне оснащение. Ну і, кроме того, практичні працівники, Показали студентам свої навики і свої знання.